В два рази збільшились витрати Маріупольського міського бюджету на послуги охорони у дві тисячі двадцять третьому році. Кого саме охороняє е, виконком, чого боїться, навіщо тратить величезні гроші? Ми про це зараз з вами і поговоримо. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікаво, важливо, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки і, будь ласка, активно коментуйте те, що зараз почуєте. Більше трьох мільйонів гривень цього року заплатив бюджет Маріуполя, тобто платники податків. Ми з вами, друзі, в цьому році за охорону виконкому. Проте люди кажуть, що це не охорона виконкому, що це безпосередньо охорона маріупольського мера. Якісь люди зі зброєю постійно супроводжують його на будь-яких заходах публічних, і тому у людей постає питання, навіщо меру охорона? Чого боїться Вадим Бойченко? Ми вирішили з'ясувати, що ж відбувається навколо цього питання. Чому мерія не реагує на критику з боку депутатів міської ради, з боку Маріупольської громади і продовжує купувати послуги охорони? Бо нещодавно на платформі Прозоро з'явився новий тендер на дві тисячі двадцять четвертий рік, перший квартал, в якому зазначено, що міськрада планує купити послуги охорони на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року на три тисячі чотириста десять годин. Якщо, е, якщо виконком охороняти цілодобово, то в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року буде лише дві тисячі сто вісімдесят чотири години. Тобто більше тисячі годин е, ми сплачуємо, ну, на тисячу годин більше, ніж їх існує у фізичному просторі. Тобто виконком збільшує простір і час заради того, щоб заплатити більше грошей компанії, яка щороку виграє тендер на послуги охорони. Ми, це Маріупольський міжрайонний відділ управління поліції охорони. І ми направили запити інформаційні і на цей відділ охорони, і на Маріупольський муніципалітет з проханням пояснити. По-перше, чому так дорого? Чому послуги охорони раптом цього року збільшились у два рази до трьох мільйонів гривень на рік? По-друге, кого саме охороняє поліція охорони і хто супроводжує мера? Ну і головне, чого боїться мер, навіщо взагалі йому охорона? В відділу поліції охорони нам пояснили, що ми трошечки не за адресою.
Тому що і порекомендували нам звертатися з питаннями до тих, хто, власне, оголошує тендер. Але, але послуги охорони в двадцять третьому році здійснює саме їхня компанія. І ми спитали вже не про тендер, а про їхню роботу. Чому вони за свою роботу просять гроші в два рази більше, ніж, наприклад, в двадцять другому році? Чи невже збільшилась небезпека навколо Маріупольського муніципалітету? Це питання у поліції взагалі проігнорували. Ну і що стосується об'єктів охорони, тут дуже цікаво. Нам повідомили офіційно, що поліція охорони не охороняє особу мера. В переліку об'єктів, які вони мають охороняти, Вадима Бойченка немає, а є виключно виконком, який розташований у місті Дніпро. Тож, хто супроводжує мера? Що за люди зі зброєю? Може, це взагалі небезпека? Ми постаралися з'ясувати це питання вже безпосередньо у муніципалітеті, проте поки що нам відмовились коментувати тендери на закупівлю охорони, а тому що вони скасували цей тендер. Зараз на платформі Прозоро вивішена інформація, що тендер не відбувся, але нам сказали, що буде інший, новий. І вже новий тендер з новими сумами, з новими технічними вимогами до виконавця вони і будуть коментувати. Ми дочекаємось. Ну а поки, поки я хочу висловити свою власну думку про те, чи є у мера Маріуполя дійсна небезпека якась. От коли був лютий двадцять другого року, і мер ще знаходився у Маріуполі, і там велися бойові дії, то я вважаю, що Вадиму Бойченку дуже потрібна була охорона, тому що в місті було маса Д Р Г. І одна із цілей цих Д Р Г було знайти Вадима Бойченка, поставити його під триколор і змусити признаватися у любові, коханні до Російської Федерації. Непогано було, якщо б мер би ще передав урочисто ключі від міста окупантам. Тому, на щастя, цього не сталося. І я думаю, що охорона меру була потрібна і в Запоріжжі, куди він виїхав наприкінці лютого. Бо в Запоріжжі знаходилося лише за десять кілометрів від лінії фронту, і там також діяли різні Д Р Г. Тому я думаю, що і в Запоріжжі меру була небезпека. Більше того, я думаю, до того моменту, поки Маріуполь не був остаточно захоплений і там не була встановлена окупаційна влада, мер залишався у небезпеці, тому що будь-який момент його можна було викрасти, витягти на окуповану територію і змусити говорити, діяти Так, як було вигідно окупантам і вигідно російській пропаганді. Тому я думаю, що е, до кінця травня двадцять другого року Вадиму Бойченко була край потрібна допомога. Я зараз не іронізую, я серйозно кажу. Але після того, як російська влада була окупаційно встановлена у місті, Вадим Бойченко втратив для, для цієї влади цінність і будь-який інтерес. Бо що він може ще додатково зробити, окрім того, що вже місто захоплено? До нічого. Тому я думаю, що починаючи з червня двадцять другого року Вадиму Бойченка не загрожує ніщо, окрім негативного ставлення самих маріупольців за певні вчинки або бездіяльність, яка була допущена міською владою на початку повномасштабного вторгнення. То залишається важливе питання, а що ж тоді? Чому саме мер з такою наполегливістю, попри різку критику, попри абсолютне несприйняття громадою оцього рішення закуповувати охорону, продовжує це робити? У мене на це особисто є два варіанти відповіді, і обидві погані. Перше, це те, що у мера, можливо, персональні зобов'язання перед певними особами у Маріупольському відділі поліції охорони. Або інша версія – це фінансовий інтерес. Як саме він може реалізовуватися у співвідношенні двох державних структур, я сказати не можу, бо я не настільки професійна у реалізації різного роду схем, щоб можна було їх пояснити суспільству, але я таку можливість не виключаю. І буду сподіватися, що відповідь на запит від муніципалітету розвіє цей туман, і ми нарешті з'ясуємо, навіщо меру охорона. Дякую, що слухали. Не забувайте залишати коментарі.